Спаси Господи вас, браті і сестри, за молитву сьогоднішній день. У нас радість в нашій сім'ї православній. Отець Димитрій святкує своє сімдесятиліття, і це велика милость Божа дожити до таких прекрасних років. Звісно, ми йому бажаємо, щоб він жив і служив хоча б ще тридцять років, а там далі як Господь управить. І в сьогоднішній день ми хочемо побажати, як він сказав в сьогоднішній проповіді, коли говорив про святого преподобного Івана Лєствичника і про труд, Лєствицю, щоб і отець Димитрій, і всі його прихожани, всі ті люди, які тут духовно окормляються, поступово восходили від земного життя до вічного життя, наближалися до Бога, освящалися. Тому отець Димитрій, він ревносно трудиться, проповідує, все раді того, щоб люди наближалися до Бога, щоб ми всі були Божими людьми. Тому в цей прекрасний день, отець Димитрій, ми вітаємо і хочемо побажати, щоб за ваші труди, за ваше добре серце Господь наградив вас сторицею служіння, не просто во здраві, а ще й во спасіння, як ви часто любите говорити. Тому ми, ваші діти духовні, сьогодні, вітаючи вас, хочемо подарувати вам першу просфорку, в першу чергу. Це символ того, що життя кожного християнина, а тим паче священника, воно повинно будуватися довкола Євхаристії, довкола служення Богу, а також подарувати від лиця прихожан, двадцятки, священників ці хрести, щоб вони вам напоминали, що ви служите Господу Ісусу Христу, ви Його прославляєте, а тот, хто служить Богу, того Бог не забуває. І у всіх ваших трудах Господь обов'язково буде вас укріпляти і буде вам давати ізобілія радості. На многое вам і благе літа, дорогий отець Дмитрій.
Боже славний і великий, благослови нас в серцях наших, душах наших, чуємо Твій глас, призри з неба на люд Твій, Господи, милостивий, православно і всехвально Христа славящий. Слава Божа осіяла Отця Димитрія,
А до мене прийшов, а ну, Іване, покажися, бо тебе не видко. А ну, вперед. Ну, це мій внук Йоганн. Що ти хочеш дарити дідикові? Мітра. О, Боже, благослови. Так, внук Дмитрій, Марія Ризи. А, Боже, помагали сте купувати, чи самі сте купили? Так. І ще одна внучка моя, Серафима. Боже, благослови. Приймай. Ну, тебе Бог благослови, сонечко. Так. Всі ці квіточки я хочу дарувати вам. Я всіх вас вітаю, обнімаю. Бо то, що ми зробили в Ужгороді, не вписувалося в плани всеосвітніх безбожників, і потому в грубій формі нас видавили з старого собора. І думали, що нам конець. А ми перейшли на другий бік ріки Уж, в дом Духновича, нашого будителя русинов, і там тот зал перетворили, висвятили на церкву. І чудесно молилися там, бо є таке правило. Там, де ми православні, там святоє місто. Откуда ми пішли православні, там уже міста святого не є. Мої діти, внуки, моя родина, мої родичі, мої прихожани є в єдинстві з канонічним православ'ям. Це першоє і головноє. Остальноє, що нас уже мене два рази судять, перший раз не судили, У дві тисячі восьмому році, причому судді ніч не доказали, позорники, знаєте, коли судді, прокурори і слідчі роблять позор, ніч не доказали, бо я ніколи не робив заклики, а вони все одно прикликали, і до сих пор мені вороги православ'я додівають. Ми ніколи не кликали до, до сепаратизму, бо наоборот, ми голосували за Україну. Но другий раз тепер судять опять по тій же причині, за те, що покритикував чиновників. Всі квіти терплячим нашим людям, людям усієї України, православним людям, котрі вдома держать єдинство країни, серйозно моляться за людей, за воїнів, за переселених. От нашого собора сорок воїнів на війні, а нам припишуть, що ми шпіони. Господи, поможи нам, щоб ми з Ужгорода, древній народ православний, підтримали православ'я в Україні, бо у нас є опит. Ми його зберегли і ще при Австро-Венгрії. Правда, ми менше терпіли від большевиків, нас лише приєднали в сорок п'ятому році, але все рівно ми хочемо бути і з усім народом України православним, і нині приношу благословення і благодарення Богу за предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, високопреосвященнішого митрополита нашого Фьодора, всього бохранимою паствою, за наше соборне духовенство, милий наш соборний народ, за наших воїнів, котрі на передовій, за наших людей, котрі за границю мусять бути. За всіх ми сьогодні молимося і просимо, подай, Господи, мир, здрав'я, долгоденствіє нашому предстоятелю, блаженнішому митрополиту Онуфрію і високопреосвященнішому митрополиту Фьодору, і всім предстоящим іменинникам нашим. І сохрани їх, Господи, на многая і благая літа. Книжечка. Спаси Господи.
Благословение Господне на вас, то благодатью и человеколюбием, всегда, ныне и присно и во веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе!
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Высокопреосвященнейший Владыко, благослови.
Воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, святых славных всехвальных апостолов, святых Кирилла и Мефодия, святителя Василия Великого и преподобного Иоанна Лествичника, и преподобного Алексия, человека Божого, Его же и память совершаем, святых и праведных Богоотец Иоакима и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. А тепер проспіваймо многая літа нашому митрополіту, нашим архієреям. В Києві висвячений новий єпископ Марк нашого монастиря, як єпископ Рахівський, а також нашому Божому народу і нашому священникам, нашому хору, але проспіваємо по-американськи. Ану, станьмо, співаємо. Подай, Господи, всім нам радость духовну і многая і благая літа. На многая літа і благая літа, на многая і благая щасливая літа. Боже, ми по-всякому співати знаємо, бо ми опитні люди, а значить, ту радость ділимося з Богом святим. Могли би сьогодні й помирувати, бо такий праздник буває рідко. Давайте не полінуємося. З Богом святим мируємося.
Великого Господина и отца нашего Онуфрия, митрополита Киевского и всея Украины, и господина нашего Высокопреосвященнейшего Федора, митрополита Мукачевского и Ужгородского, братии и прихожан святого храма сего, и вся православные христиане, Господи, сохрани их на многая